Я засуджую, да.
А, засуджуємо.
О.
Бан.
Леся, мені банити Драго? <laughs> Він з Рашки.
Так.
Понял, расизм.
Це шедевр, шедевр просто! Новий режим Gartic Phone! Дивне ді... Дивне тіло. Так, давайте заново, заново. Виріште, виріште це. <clears throat> Дивне тіло, новий режим а, в Gartic Phone. Давайте його затестимо. Отже, сенс в чому? Створіть сюрреалістичних персонажів, з'єднаних верхом малюнків. Ну, ніби логічно, ніби я розумію, що ми будемо малювати дві частини, да? І вони будуть з'єднуватись якось, а, ну, рандомно.
AMEN.
Ладно, чекнем. Ну все, народ, малюємо голови.
Е, коротше, полотно ділиться на три частини, якщо ти ви. Е, коротше, розберешся.
Кому взагалі казав.
А, а для чого там лінія внизу?
Ну, напевно, це буде з'єднання на цій лінії, буде з'єднання з частинами, тому да. Я не знаю, що малювати, якщо чесно. Дайте подумати. Я хочу єдинорожку намалювати. Людину єдинорога. Я не знаю, чому мені так не подобається. Що, що це таке? Чому в мене рог якийсь кончений вийшов? Ладно. Це взагалі Ісус єдинорог, нічого не знаю. Точно, Ісус єдинорог. Ну що, живі тут в Discord чи ні? До речі, багато дуже часу, якщо чесно, дають на це.
Да.
А, так нам буквально три частини.
А, ми живі.
Ні, нормально. За рахунок того, що ми малюємо тільки три частини, ну, три малюнки, да? То нормально.
Продовжить з торсом.
А що
Жах!
А якщо я не бачу голову, то що мені
там?
Тепер треба торс малювати.
малювати? <laughs> Чесно?
Так торс малюй якось.
Там ничего не было.
А торс це типа там, де руки до, до, до ніг, та?
Напевно.
Мабуть.
Ну ладно. Продовжу малювати священика, та й все.
Без- Як мені це малювати, якщо я нічого там не бачу?
Ну там якийсь крінж зелений, значить.
Ой.
У мене знов стержень випав.
Я, я так понял, я так понял.
Блин, я понимаю, может, я поздно говорю, но там Годжо Сатору нарисован.
Нормально. Що ще можна? Отже. Я намагаюсь згадати його в аніме. Серйозно? От сірий чувак, то, то Годжо?
Піс, часу не вистачає.
Ні, ну в цілому нормально. Не все так погано, як могло бути.
Капець, що мені малювати? Мене чисто нічого
Що мені малювати реально?
А це, до речі, прикольно.
не видно. Я нічого не бачу.
Ребята.
Так це
Ноги малювати маєш.
реально.
У мене чисто маленькі сині точки зверху, і все, я більше нічого не бачу.
Зараз, зараз. Да рандомні ти ноги намалюй, де і все.
Если, если синие точки, скорее всего, чувак ботом просто пытался нарисовать. Там просто если ботом рисуешь, там вот такие баги появляются.
Бота? Я не думаю, що у нас є люди, які взагалі цим користуються, але ладно.
Не-не-не, могли, могли ботом рисовать. Я пробовал, бот вот такие точки выдает.
Ну, і, ладно. Ніжки мамонта.
Насправді так е, легше малювати.
Ніжки мамонта просто.
Там же ж не обов'язково малювати, що ти прямо що ти хочеш. Ти можеш просто все, що-небудь намалювати.
Да.
Манікюр можу, можу додати.
Мазати.
Ой, боже, я, я згадав, коротше, розукрашки дитячі, там, де манікюри, там, знаєш, типу, можна робити. Я зараз цим займаюсь, мені здається. <laughs> Розукрасити ніжки. Це розмальовка, я зрозумів. Аліса, от таке буде з тобою, якщо ти не будеш ухажувати за своїми ніжками. Тут п'ять, до речі, тут п'ять ногтів, а тут чому чотири? Де, де дівся, <laughs> де дівся п'ятий ніг? А немає, коротше, я зрозумів, точно, зараз. Ну от херачило палець, типу, нормально. На ніж. <laughs> Блін, вона напоролась на ніж, коротше. Понятно. Просто був ніж. Ну а як мені ще пояснити, чому в неї немає одного пальця? Ну я так намалюю. Красиві ніжки жіночі. Ну, насправді мені подобається цей режим, він доволі швидкий.
Що там буде зараз?
Він доволі швидкий, тому прикольно.
Хардкор плюс плюс.
Ну,
Давайте подивимося.
ну давайте.
Башка. О, жорст, жорст.
О, уважаемый человек!
Ёб, рот
Та
О!
этого.
нормально, диви, диви, це просто мачо якийсь. О, та диви.
<laughs>
Мощь!
Та нормально.
У него коронавирус в руке, у него, у него коронавирус в руке, люди, люди, люди.
Блін, а мені подобається, до речі. Прикольно. Прикольний режим. Я, я навіть збережу.
Ну, режим, да.
О, зараз буде те- те-
Лунтик!
Кайло
Это лунтик.
термінатор, термінатор.
дуже.
<laughs>
А ні, не зараз, не зараз.
А, ні, жах.
Вай, а что там?
Жах.
Рука, рука летающая, рука летающая.
Роки
О боже, що це таке?
<laughs>
Що це?
Жест.
А що, мені подобається.
Боже, что за кринж?
Руїна.
А, це то.
Ба- пі- Помянем, башка знову в повітрі буде.
Ну, це да, да. Справді, треба якось.
О, ідеально зараз буде!
Это червяк Виталий.
О, продюсер.
Червяк Виталя, червяк Виталя, червяк Виталя.
Бля, шикарно, шикарно.
Ідеально!
Боже, я не знаю, це круто, це дуже круто.
<laughs> А, это с Discord тема.
А, засуджую, засуджую,
О, а, <laughs>
Да, да, да.
Жах, засуджуємо,
засуджую.
Засуджуємо, засуджуємо. Ну я
бан,
засуджуємо.
поняв, да, треба.
осуждаю, осуждаю, бан, бан, бан.
Та ні, ні, все, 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 досить, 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 досить.
Совуню кікати, треба совуню кікати.
Зрозуміло вже.
Совуни, это чекайте, сейчас там черточки будут. Да, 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 да. Я же говорю, это Годжо Сатору.
Да.
Вау.
Я понял.
О, реально, реал.
О, священник. О, священник.
Що, Зеру, що ти намалював? Почекай, як вона буде?
Я не знаю, це
Годжо Сатору Годжо.
Що?
Саме топове.
Бе-
Ну що, сука, тобі піз...
Почнемо грати. Чи...
Чуєш, е, е,
Що?
Бан!
Леся, мені банити Драго? Він з рашки.
Так, а вже ж банити швидко.
А, понял, расизм, прикольно.
Да, ні, це не роз... Почекай, ні, стоп, стоп!
О, фу, українці,
Це дуже цікаво. Під'єднати. Це ми забанимо.
Я не оскорбил, по-моему, никого и...
Ладно, я не можу це зараз уч- враховувати. Точно, я намалюю краба. Я ще пам'ятаю, що у краба є усики якісь. Точно, це буде краб-сутеньор. А, а як мені передати, що це краб-сутеньор? Та, позаходили трішки неадекватні люди. Як боти і так далі і тому пе. Тому посилання краще так не скидувати все ж. Посилання я більше так не буду скидувати, тому сьогодні максимальний крінж для цього. Ні, ну так, коротше, адекватні росіяни повинні зрозуміти, звідки ця вся русофобія. Якщо вони цього не розуміють, то я не вважаю, що це прям адекватно. А, а що ще? Ну, тобто, вони повинні розуміти, чому ми не хочемо з ними грати, як мінімум. Ось. Але те, що людина сказала, що це расизм, мені здається, людина трішки не шарить. Ось. Тому і розбиратись вона тоді точно не буде, якщо вона вважає, що це расизм. Ось в чому сенс. Тому хай рахують, як хочуть. Нам головне, що, да, зменшити спільне інфополе. У нього вусики якісь є, да? Але я не вмію малювати. Я намалюю вусики, але то таке. Я не думаю, що у них такі вусики. Це якісь антени. Коротше, очікую, що тут буде максимально засуджуюча фігня, яку треба, не знаю, заблюрити, розумієте? Точно, я зараз просто чорний екран <laughs> зараз знайду. Почекайте, я придумав. Я перед тим, як буду показувати кожен малюнок, я буду вставляти цього чувака. Дивитися спершу, якщо там все нормально, то окей, я його пропускаю. Але буде отак. Цензурити буду цим чуваком. Я думаю, класна ідея. Тому не треба буде навіть засуджувати, тому що ніхто не побачить цього, тільки я. Головне тво- ваші старання, народ. Вийде гівно, але головне, що ви старалися, розумієте? Головне, вкладіть вашу душу. Я, я вкладую, я вкладуюсь максимально, ви не, ви не шарите. Ви думаєте, я фігню якусь малюю по фану? Ні, я, я стараюсь, я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Хріна я зараз його виставив, вибачаюсь. Ось все, бам, я намалював, шедевр, шедевр. Там щось дуже прикольно намальоване. Я хотів би зараз жопку таку намалювати класно, але я не вмію. Ладно, я спробую, я спробую. Типу, що він жопою повернутий. З тверкою, знаєш, щось подібне. Хоп-хоп. Я думаю, я зіпсував все, чуєте? Попа вже мені не дуже подобається, вона якась не дуже апетитна. Це більше, напевно, да? Та не вмію, ну що, що поробиш? Як є, так є. Може, просто треба виділити її. Стало краще чи ні? Що це за херня я намалював?
Не знаю. Це, це блеск, це блеск. <laughs> Я малюю блеск. Здається, тільки гірше роблю, але ладно. Що є, то є. Я художник, я так бачу. Я, до речі, це можу казати, як оказалось. Це мій компаньйон. Його звати... Як його звати? Давайте наз... дамо йому ім'я.
Це жестян равлік.
О, ну перший малюнок нормальний. Можу показати, чи не варто? Я вже не бачу, що там. О, це поки... Блін, взагалі воно якось вийшло по конченому, народ. Зараз покажу. Я не то нажимаю постійно. Якась фігня, народ. Що це таке? А, це хто не зрозумів? Містер С... Блін, він не, не поняв, як малювати. Він це заруїнив нам. Сайден, ти нам все заруїнив, я. Що це за крінж? Слава Богу, що ніби людина раз тільки малює, да, якусь частину, тому середину він більше малювати не буде. Ура! Погнали далі. І все чудово, показуємо. Ну, мені подобається, мені подобається. Вийшло доволі круто. І в одному стилі, ну як, стиль трішки змінився, але, блін, клас, мощно, мощь. Хорошо, давайте продовжимо. Секунду. Компаньон, будь ласка, в студію. Закрийте, будь ласка, екран. Я буду Жестяном називати, коротше. Жестянчик, будь ласка. Та, дякую. Ух. А, бля, це я малював далі. Я думав, це качка. Ну, це що це? Я думав, це курочка. Коротше кажучи, вийшло така, таке прикольне. Ну чо, прикольне. Ну, я думав, що справді тут буде...
Окрім кінця.
За что, ба...
Ноль
За что,
От пробач, будь
не показав.
баня?
ласка, у мене я там.
Ничего не сделал! Я ничего не сделал, я хороший русский.
Почему все так ненавидят русских? Я так устала от этого дерьма.
Ну, я ризикну на Оріоні. Я ризикую, я ризикую.
О, я руїна.
О, а чо Оріон? Антаріон, ти просто шедевр намалював. Бля, шикарно, шикарно, боже.
Шедевр.
Це шедевр, шедевр просто. Ви молодці, справді дуже класно. Це охрененно.
And ugh, I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
А, тут надо було... А, за що?
За що ба... А, засуджую,
Фу, я засуджую, да.
А, засуджуємо!
засуджую, засуджую.
Та все, тихо, мовчіть!
Засуджуємо!
Засуджуємо всім сервером.
Нахрена...
Заткнитесь, блядь!
Засуджуємо теж.
Хорошо, ніби там можна показувати, да?
Уйсь. Мощь, мощь. Ультра пауер.
А що?
Так, Ультра Павер, да?
Почему Ультрафавер ставлю?
Що це? А що за корита? Хто намалював корита? Його в корита просто посадили.
Це акульонок.
Акульонок.
Та нормально. Ну нормально, Ультра Павера посадили.
Там такий топовий малюнок буде, який я заруїнив.
О!
Качок.
Так це Антаріон намалював, я думав, що це повар.
Понятно.
Я повернув трішки, вибачаюсь. Ну ладно, це я заруїнив.
У нього так яйця висять.
Я намагався класно намалювати, але я не повернув його нормально.
Щось руїна просто.
І слава Богу, я не дарем.
Руїна.
А це мені не подобається по бокам, якщо чесно, але нормально, то молния.
Ну,
Я, я, я фон забув добавити.
так це просто фон.
Ну, до речі, прикольно все одно. Ну, все, на сьогодні з Гартіком все. Насправді, experience з відкритим лобі дуже цікавий, дуже цікавий. Більше я так робити не буду, тому якщо хочете грати в Гартік з нами, ми будемо частіше, напевно, проводити, якщо хочете. І цей режим дуже класний, цей режим дуже кратий, тому приєднуйтесь до нашої спільноти в Діскорді, і
Давай зараз, ми ж будемо когось з нас зараз грати.
Фух, я
івентів буде більше по Гартіку все ж. Режим класний, справді.